Людмила Степанівна з Чорнухіного Луганської області перебралася тимчасово до Дружківки. Каже, сьогодні там немає ані світла, ані води. Але поневірятися також сил жінка вже не має.
Хата есть, надо пленку, надо дранки, сказали, гвозди надо. Все это навести с собой, э, хату делать.
Пережите жахіття війни вона навіть згадує з острахом.
Я была неделю в погребе, потом за мной приехали. Это было невозможно. Летели мины, сколько воронок, люди гибли, люди в этих хоронили своих родителей в этих воронках. А теперь достают с этих воронок, чтобы перехоронить. И вот теперь как попасть домой, если не за пропусками, что теперь делать?
Волонтери з Дружківки намагаються збирати інформацію щодо того, які саме потреби і проблеми у місцевих переселенців для більш дієвої допомоги нужденним.
Начиная от мебели, тоже люди приносят и отдают мебель, м, вещи, обувь, посуда, даже продукты. Моющие еще э, привозят.
Людмила також сьогодні активно допомагає тим, хто опинився в біді. Вже через їх організацію пройшло більше тисячі родин.
Записываем, вот, что конкретно людям нужно, и пытаемся доставать через друзей, знакомых, через интернет. Вот недавно друзья из Германии нам передали посылки, одеяло, вот если есть желание, можете посмотреть, обувь. Вот. Друзья из Киева прислали канцтовары, для центров, где живут переселенцы, прислали мочалочки, мусорные пакеты.
Вільні руки тут завжди потрібні. Отож, якщо хтось прагне долучитися до благодійності за покликом серця, волонтери ласкаво запрошують до їх команди за адресою Дружківка, вулиця Космонавтів, двадцять шість.